У середу, 26 лютого о 9 годині в онлайн-форматі розпочалась чергова 62-га сесія Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному було близько 140 питань, більшість із яких стосувалися регулювання земельних відносин, майнових, організаційних процесів, роботи комунальних підприємств та установ. Проте кворуму не вистачило вже під час голосування за формування пакетів, лише 19 за при необхідних 22. Далі сумські народні обранці спромоглися лише ухвалити звернення до керівництва держави щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та курсу держави на захист суверенітету, територіальної цілісності і демократичного розвитку.
Ми, депутати Сумської міської ради, від імені мешканців Сумської міської територіальної громади рішуче заявляємо про свою підтримку президента України Володимира Зеленського та його незмінної позиції: "Нічого про Україну без України". Ми підтримуємо курс держави на захист суверенітету, територіальної цілісності та демократичного розвитку народу України. Ніколи і нікому не дозволить вирішити за себе. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Україна є незламною державою, яка сама визначає свій шлях. Всі, хто загинув в цій війні, віддали своє життя за нашу свободу, і ми не маємо права їх зрадити. Наголошую на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Тільки за участі України повинні проводитись будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави.
Після 30 хвилин роботи оголосили про закриття пленарного засідання, дату й час проведення наступного пообіцяли повідомити додатково.